В експозиції «Херсонщина очима художника» представлені двадцять шість робіт Олександра Сілкана. Це його перша персональна виставка, говорить художник. Картини написані до повномасштабного вторгнення.
Вот одна из работ э, старого Херсона, как старого, это девяносто шестой или девяносто пятый год, улица Железнодорожная, вот, когда еще до реконструкции. Почему я написал эту работу? Потому что я учился в техническом университете, я на tej остановке ездил в институт, а жил я вот в том доме. И вот мы вспоминаем теперь то, что было раньше. Там бабушки торгуют, там мили-, милиция ходит, там покупатели. Это та жизнь, которая запечатлена вот в прошлом, которое было мирное, спокойное время.
Олександр називає себе митцем з народу. Спеціальної художньої освіти немає, але малюванням захоплювався з дитинства.
В школе был стенгазета, выполняли, э, своими работами одиннадцатая школа Херсона, когда она только открылась, там я учился, и мы своими силами художники, самые лучшие Херсона, оформляли, э, столовую. Потому что художники сказали большие деньги, и мы своими силами с каждого человека по классу, я там тоже был, потом институт, но в институт я пошел не по художественной части, а по технической, потому что я, когда поехал в художественный вуз, мне сказали, вас надо подработать чуть-чуть и через год приехать к нам опять. А я после того говорю, да какой год? Все, пойду инженером, буду инженером. А хобби осталось.
Херсонці Таміла Бебешко та Ігор Рижик – друзі художника. Говорять, прийшли на виставку підтримати його.
Я дивлюсь на його, є такі картини, які таку енергетику дають. От ти дивишся на неї, а вона на тебе так торкає, і така йде в нього волна цього такого мужності, щастя, любові, чоловічності. І я насолоджуюсь.
Дуже подобається те, що Олександр зобразив багато наших херсонських місць в таких тонкощах. Це і степ, це і ліс. Ну, тим паче зараз в цей час, військовий час, коли там вже ми знаємо, що проходять військові дії, і це вже трохи зруйноване.
Плавні.
Як гарно, що він м, залишив оцей пам'ятний, пам'ятні картини такі. І ми знаємо, що це буде далі. Ми це все відродимо.
Виставка «Херсонщина очима художника» експонуватиметься в одній з міських бібліотек до кінця серпня.
Люди, які приходять до нас в бібліотеку, дуже багато людей записуються, читають, нам дуже приємно це. Вони відчувають те, що от якось надію на те, що все повернеться, повернеться ще краще і ще лучше.
І картини Олександра, вони якісь теплі, вони якісь веселі, вони якісь зрозумілі для кожного з нас.
Зараз Олександр Сілкан готує документи для вступу у Херсонську обласну спілку майстрів народного мистецтва «Дніпровська палітра», розповідає її голова Олег Черненка. Це дасть можливість демонструвати його роботи на всеукраїнських виставках.
Ви знаєте, зараз в Херсоні залишилось дуже мало е, творчих людей. Ну, вважаючи обставини, ми все все ну, розуміємо, чому це. Но на сьогоднішній час е, залучення нових творчих людей для творчих програм, а, і якщо це людина починає малювати, то вишивати, займатися різьбою по дереву, чи ще другі напрямки народного мистецтва, це є величезний бонус, тому що ми просто збережемо нашу культуру на високому рівні, і Херсонщина буде лідірувати в цьому напрямку.
Олександр Сілкан каже, у планах виставки, на яких представить картини, написані під час окупації та після деокупації Херсона. Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.